А чи знав ти, що вагітність – це один із найекстремальніших процесів, які може витримати людське тіло? І це не метафора, це наука. Дослідження університету Дьюка показали, протягом дев'яти місяців організм працює майже на межі людських можливостей. Метаболізм піднімається до двох цілих двох десятих від базового рівня, майже торкаючись максимуму у два цілих п'ять десятих, який вважається стелею витривалості для людини. Уяви, за період вагітності організм витрачає близько п'ятдесяти тисяч калорій, це більше ніж тридцять марафонів, лише повільніших, але щоденних, без вихідних, без можливості зробити паузу. Такий режим витримують лише учасники найважчих гонок світу, на кшталт Тур де Франс. І ця енергія йде не тільки на ріст дитини. Тіло майбутньої мами одночасно збільшує об'єм крові, будує плаценту, перебудовує гормональну систему і підтримує роботу цілого маленького всесвіту всередині себе. Тож, коли вагітна жінка каже, що вона втомлена, це не перебільшення, це тому, що її тіло щодня здійснює ультрамарафон, про який більшість навіть не здогадується. А ти знав, що вагітність перевершує більшість спортивних рекордів по витривалості? Напиши в коментарях, що тебе вразило найбільше. Підписуйся на «Ти творець», тут ти дізнаєшся, як працює людина і світ навколо.